Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас вісімнадцяте, здається, вже листопада, двадцять п'ятий рік. Ну і ми продовжуємо. Вчора ми посадили гіркий і солодкий мигдаль, є відео на каналі. А сьогодні, ось зранку, поки щось знову обіцяють дощі, тільки можна було вийти щось в ґрунті робити. Ну там обіцяють якусь мряку, як завжди. Якби воно пішло гарне, ну то таке. Саджаємо на жерделі абрикос. Ну, абрикос, звичайний, який ми там вдома їли. Там є і мілкі кісточки, бачимо, і великі кісточки. Все воно піде на підщепу, все воно гарно йде. І так само висіємо сьогодні антипку. Це таке насіння, яке збирали, є відео, як ми збирали. Звісно, збирати його, да, те ще те, та справа. Ось таке насіння гарне. Ми його промили, підготували були влітку. Ну і, звісно, абрикоси. І, ну тут його, звісно, йо-моє, тут його вистачить, не знаю я. Ми його все й не висіємо. Можливо, десь висіємо, комусь потрібно буде, якщо воно зійде. Сіємо, сіємо по два рядки, як і мигдаль сіяли. Один рядок собі на підщепу відразу, відстань там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, що зійде, не зійде, прорветься, хай буде, зайвим не буде. І другий рядок тут же ж поруч, тому що будемо кидати, так планується крапля посередині, щоб було, блін, ну, поруч, щоб зручно, по-перше, мені, щоб зручно мотоблоком було по одну сторону, посередині і по іншу сторону проходив якраз мотоблок з метровою, щоб було густіше. Це вже буде так на підщепу собі, комусь на наступний рік. Саджаємо, ось вирили рядок і так, саджаємо з відстанню між насінням сантиметрів десять, ну там десять, а тільки по обидві сторони. Виходить десь сантиметрів десять так і сантиметрів десять так. І так само будемо і антипку, один рядочок просіємо ріденько собі на підщепу, тому що за рік виростає вона якраз так, як потрібно. А другий рядок посіємо густенько. Все, працюємо. Сьогодні сонечко навіть таке виходить, хоча обіцяють дощ, а виходить сонечко. Ну, в кінці скажу, з антипкою так не вийшло. <laughs> Не знаю. Я її посіяв, як ото сіють чи моркву, чи що, суцільним, ось так. Десь занадто, десь, ну, неможливо її там Це потрібно дуже багато часу, кожну окремо там, не знаю, потрібно якусь сівалку таку придумати, щоб вона так висівала. Тоді буде дуже-дуже-дуже ефективно. Ось так розкидали, просто розкидали. Потім зійде, де забагато, так заберемо, заберемо, десь кинемо в іншому місці. Ну, будемо проривати, не знаю, не, не хочу я гратися. Його вдосить, <laughs> взяв жменю, а тут ось іще один рядок посіяв, і ще на рядок. А там майже вся коробка так і лишилася. Так що його вдосталь, не знаю, де ми будемо її висівати. Можливо, комусь потрібно антипка. Жменю якусь по жмені будемо продавати. Жменька, блін, <laughs> жменька сто гривень, а там, блін, вам тої жменьки хватить висіяти весь город. Потрібно нам ще доробити, дообробити. Є в нас відео, як ми робили бордоську суміш, бачимо, як гарно тримається. Це у нас бігтоп, здається, нектарин. Ось так тримається наша бордоська суміш. Обов'язкова обробка для кісточкових. Все, працюємо.